А от у випадку СНІДу ворог ззовні. ВІЛ-вірус атакує командирів імунної системи сі ді чотири плюс та Т-лімфоцити. Потрапивши в організм, він вбудовується у Д Н К цих клітин і починає штампувати свої копії. З часом інфіковані клітини гинуть, а разом із ними здатність організму координувати захист, і навіть звичайна застуда чи грибок можуть стати смертельно небезпечними. Ураження розвивається повільно, перші роки можуть минати безсимптомно, хоча вірус уже активно працює. Зниження рівня сі ді чотири плюс – це і є початок СНІДу. Але ця історія більше не є вироком. Завдяки антиретровірусній терапії ВІЛ можна тримати під контролем. Препарати блокують розмноження вірусу, дозволяючи сі ді чотири плюс клітинам відновлюватися. Люди з ВІЛ живуть десятки років, створюють сім'ї, народжують здорових дітей. Однак ефективність лікування залежить від вчасної діагностики.